Ми вийшли на одну із таких е, Old, Old Street, е, Страскона, якось вона так називається. Ось, власне, їхня головна ця, головна ця будівля. Загалом, загалом життя в Канаді поділяється на літо і на зиму, напевно, тому що взимку тут дуже-дуже холодно. Е, мінус тридцять, мінус сорок. Е, дуже, дуже багато різних лайфхаків потрібно знати з приводу машини, з приводу взагалі життя, одягу і всього іншого. Але дуже дивно, тому що е, температуру всі сприймають по-різному, і сьогодні ми навіть бачили, зараз температура десь близько мінус двадцяти п'яти, мінус тридцяти. Дивіться! Чувак тупо в шортах. Я в курточці, тому що капець як холодно, а він в шортах, ну як так? Для мене було дуже незвично і дуже багато всього нового. У нас зими не такі холодні. Тут мінус тридцять, мінус сорок вночі. Автомобіль повністю замерзає, масло замерзає, вся трансмісія, вся ходова частина автомобіля просто замерзає. Потрібно бути дуже уважним і дуже обережним, щоб не поламати просто щось, коли ти рушаєш там або заводиш автомобіль. Наприклад, така є особливість, що на всіх парковочних площадках у них є такі стовпчики з розетками. Ти під'їжджаєш туди, підключаєш свій автомобіль, але підключаєш не, не акумулятор. В кожному автомобілі, я не знаю, чи це відразу з заводу роблять, чи це просто руками кожен власник робить. Але тут в кожному автомобілі є така розетка. Ця розетка під'єднана до, я так розумію, до двигуна, коли підключаєш струм.
То ця розетка прогріває масло. Тобто на ніч, наприклад, ти підключаєш там автомобіль до цієї розетки, до струму, і зранку, коли ти приходиш, у тебе автомобіль заводиться буквально з півоберта, тому що масло вже нагріте. Ти сідаєш в автомобіль буквально дві-три хвилини, і він теплий. Я декілька разів пробував заводити автомобіль без цієї розетки, то заводиться дуже складно, ну як трактор <laughs> просто. Ну, насправді цю штуку тут всі використовують, тому ось така ос- особливість є.
Їду додому після роботи. Дуже сильний снігопад зараз. Але хочу показати вам стан доріг в Канаді. Це кільцева дорога в Едмонтоні. Самі подивіться. Тобто, як ви бачите, що яким би сильним не був снігопад, дороги у Канаді чистять. Тому, хто сильно переживав, що тут дуже багато льоду, дуже багато снігу і не пройти, не проїхати, можете не переживати, тому що дороги чистять, все окей, їхати можна. Усі заклади, які у них тут є, вони мають два таких робочих графіки: один літній, а один зимовий. Е, і ми коли приїхали, ми були дуже сильно здивовані, тому що ми такі, типу, блін, а чого заклади не працюють до, до шостої, до восьмої, як ми звикли, що у нас в Україні. Але просто з'ясовується, що у них тут різний, різний графік робочий. Е, зараз заклади всі працюють допізна, тобто можна прийти і ввечері так само посидіти, як і вдень.
Холодно, але гарно, атмосферно. Ну, я, звісно, не знаю, як ми витримаємо всю зиму, бо вона буде довга, і вона почалася з першого листопада. Зима холодна зі снігом, тому не знаю. Цікаво. <laughs>
Одним словом, життя тут взимку досить цікаве. Люди пристосувалися тут жити. Походу їм подобається. Нема нічого страшного в цих умовах. Нема нічого, нічого, нема нічого такого, до чого не можна було би пристосуватися. Зима – це просто ще один особливий час у Канаді. Тому, тому ось так от. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі у нас дуже цікавий період, який, я сподіваюся, скоро розпочнеться. Тому знову ж таки буде багато цікавого. <laughs> Всім ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Підтримуйте україномовний контент. Всім, всім пока. Нехай квітне україномовний YouTube.